Так, всім добрий день. Сьогодні я вам хочу показати, як правильно розділити великоквіткову хризантему так, щоб вона мала гарну квітку на осінь. <clears throat> От ми візьмемо на прикладі такого куща. А в тому році це був маточний кущ, я його залишила <clears throat> і тобто, побачила, що сила квітки, вона була не така велика. І вона, звичайно, мені дала на весну багато, це біла великоквіткова хризантема, вона мені дала на весну дуже багато відводів, але нам повністю треба розділити цей кущ і його обрізати. Тому що якщо ми заберемо у нього, наприклад, лише от дітки, так, зі сторони, який дав нам материнський куст, а не розділимо його повністю, так, то знову буде, вона не має сили витягувати корінь старий, от, такої сили дати гарний, мощний і велику квітучу квіточку. Хоч вона понадавала мені тут квіток, так, ну, вони вже просто зів'яли. Ну, форма квітки все одно була ну, не така гарна. Зараз я на прикладі вам покажу, як правильно це зробити. От, вона нам дала багато відростків, так, от, черенків. Я їх всіх позабираю у маточного куща обов'язково. Так, от. Бачите, скільки один маточний кущ нам дає зараз, бо однією рукою важко це все збирати. Також ми бачимо, бачите, який ком землі, коріння повністю, йому вже немає куди рости, коріння повністю окутало весь горщик. І я усі от її відводи я зараз обов'язково заберу у неї. І дуже важкий ком, бачите, корінь повністю вже майже використав всю землю. Я це все геть заберу у нього стару землю, поміняю йому нову і повністю, повністю розділю <clears throat> кущ. Геть. Просто дам нормально дихати корінням. <laughs> От.
Один цей маточний кущ розділила. Я зараз обріжу це. Бачите, скільки я у нього позабирала. От. Розділила сам кущ, я навіть розділила на 4 частини. Йому буде легше, і квітка буде красивіша. Обов'язково забирайте землю в нього, розпотрошіть корні, йому він буде набагато красивіший. У нього буде, тому що якщо б ми просто були куст обрізали так, от, ну, ті стеблі, які того року нам давали квітконоси, <clears throat> і куст лишили, йому все одно заважко в одному горщику. Ми це говоримо про велику квіткову хризантему, хоча мультифлору теж треба ділити, тому що, ну, не буде такого гарного куща. От, і я в нього повідбирала, скільки сам корінь, і плюс дивіться, скільки відводів. Так що отакий вам приклад, як правильно розділити велику квіткову хризантему. Корні я оці старі можу теж трошечки попідрізати їх, їм нічого не буде, і у них буде гарна сила росту. Бачите, це видно, що це старий маточний кущ. Я зараз оце все сухе пообрізаю, повністю освободила корінчики, дам їм нову землю. І з одного маточного куща я скільки набрала, що можемо черенкувати, можемо розсаджувати. І буде у нас велика кількість хризантемок, великоквіткових білих. Всім дякую, до побачення. Пробуйте.